Вітаю! Директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко спеціально для читачів «Блискавки». Які збитки завдала Росія енергосистемі України? Московські терористи знищили нам приблизно 45% високовольтних мереж і 50% доступної генерації. Захопили або знищили. В грошах це зараз оцінити неможливо. Чи вдалося відновити енергомережу після попередніх ударів? Повністю це буде робота на 3-5 років. Її відновили до такого рівня, щоб покрити поточне споживання, але це не є настільки ж надійно, як це було до ударів. Чи підготувались ми до нових обстрілів по енергетичній інфраструктурі? Підготувались, наскільки це було можливо, і я щиро вважаю, що майже максимум зроблене з того, що було можливо. Звісно, задоволеним бути не можна, тому що обсяг робіт настільки великий, що те, що зроблено від максимального обсягу, є там 20-30%. Але за той час, що ми працювали, той час, що в нас був із тим ресурсом, на який ми могли розраховувати, зроблено максимум. Чи може бути цієї зими гірше, ніж минулої? Гірше точно ні. Є два фактори. Один, ми краще, значно краще готові з точки зору того, ми знаємо, що буде, ми знаємо, як реагувати. В нас є досвід, на жаль, унікальний в світі, як реагувати на ракетні і дронові атаки на енергетичну інфраструктуру. А з іншого боку, в нас менше запас міцності загальний. Він зменшився через минулорічні атаки. Тому, з одного боку, якщо атаки йдуть, то так чи інакше будуть аварійні відключення, так чи інакше будуть певні проблеми, але не буде відключень на добу, але не буде блекаутів національних, будуть керовані значною мірою обмеження в постачанні електрики, будуть часом графіки відключень, але вони, по-перше, будуть більш справедливими і прозорими, ніж вони були, бо краще підготувалися, знаємо, як робити. І одночасно вони не будуть там на 10 годин, на 12 годин. Можливі відключення, але вони не будуть критично великими. Найбільш складна ситуація – це природньо в прифронтових зонах. Тобто там взагалі все дуже складно. Там, не треба брехати, там просто все знищується. Що стосується країни в цілому, то найбільш складна ситуація – це Одеса і Київ. Це просто два найбільш напружених таких енергорегіони. Далі Запоріжжя, Миколаїв, Харків. Я би от таким чином це сфокусував. Що Росія хоче досягти знищенням енергосистеми України, це питання філософське. Вони хотіли українців залякати, в них не вийшло. Тепер вони намагаються знищити енергосистему для того, щоб знищити економіку, але в них не вийде.
Як можна захистити енергооб'єкти і як зробити так, щоб удари їх не добивали? Відповідь дуже проста – ППО. Чим більше ППО, тим краще. А з боку енергетиків зроблено фізичний захист додатковий на всіх об'єктах, наскільки це можливо в принципі, але цей захист все одно не врятує від прямого потрапляння ракети. Це треба розуміти, і не існує в світі таких захистів. Чи будуть відключення світла, якщо обстрілів не буде? Все буде залежати від погоди, тому що якщо зима буде теплою, то ми можемо пройти і без відключень. Якщо зима буде холодною, майже напевне, певні періоди в пікові години споживання відключення можливі, але це будуть відключення на 2-3 години. Чи може імпорт електроенергії компенсувати дефіцит, який є зараз в генерації? Повністю не зможе, на жаль, але значно пом'якшить вплив дефіциту генераційних потужностей на нас з вами, на споживачів. Що нам дає те, що Україна повністю інтегрована в європейську енергосистему? Перш за все, це можливість отримати додаткову електроенергію з Європи. Але насправді ще більш важливим те, що ми можемо використовувати Європу для того, щоб транспортувати енергію з однієї частини України до іншої. Є багато маршрутів, поза якими зараз ми здійснюємо забезпечення електроенергією різних регіонів України. Чому так? Це допомагає балансувати енергосистему, допомагає подати людям електрики стільки, скільки їм треба, і одночасно компенсує те, що внутрі країни в певних регіонах мережа все-таки дуже сильно пошкоджена. І це є виходом, і, власне, без цього, без інтеграції в європейську систему нам було б дуже-дуже-дуже складно, значно складніше, ніж зараз. Чи очікувати росту цін на електроенергію та опалення? Наскільки я розумію, є політична воля, що до кінця війни ціни на електрику та опалення змінюватись не будуть. Про це говорив президент, про це говорив прем'єр, і думаю, що так воно і буде. Як підготуватися до зими? Ну, кілька аспектів. Аспект перший персональний для тих, в кого є свої будинки, там доволі зрозуміла ситуація. Вам до котла опалення треба, на жаль, додати генератор. І якщо він у вас є, перевірити його, змінити акумулятор, замінити мастило, підготувати його до роботи взимку. Це один аспект. Якщо ви живете в багатоквартирному будинку, то вам знадобляться акумулятори, вам знадобляться резерви води на випадок, якщо будуть відключення, і певна кількість їжі, яку можна приготувати без живлення, без електрики. Це вже залежить, в якій квартирі ви живете. Але для мешканців багатоквартирних і багатоповерхових будинків є ще одна історія, бо навіть в ситуації, коли критична інфраструктура, себто опалення і водоканал працюватимуть в місті, але будинок відключений, то в будинку не будуть працювати насоси, які подають в сам будинок і тепло, і воду.
І ці насоси, вони прямо в будинку знаходяться, вони внутрішні, але якщо вони не заживлені індивідуально, то може бути ситуація, коли по трубі повз домом тепло йде, вода йде, а в будинку тепла і води немає. І навіть за умови, що там мінус 10 і 3-4 години вже стає холодно, вже стає некомфортно. Тому дуже важливо потурбуватися мешканцям багатоквартирних будинків, щоб насоси в їх будинку були оснащені відповідними генераторами. Чи варто ставити сонячні панелі на дахах? Сонячні панелі як такі вам нічим не допоможуть. Але якщо ви поставите комплекс сонячних панелей і акумуляторів, і ці акумулятори будуть заряджатись як від сонячних панелей, так і від мережі, то це вам, звісно, спростить життя, просто тому, що ці акумулятори накопичують електроенергію, і коли буде відключення, ви будете її мати. Чи готова Україна до опалювального сезону? Ви знаєте, вона готова настільки, наскільки це можливо. Велика робота реально зроблена, і от мені важко уявити, що можна було встигнути ще за той дуже короткий час. Насправді дуже короткий, енергетика міряє все 3 роками, 5 роками. Фіни будували реактор 18 років, середню нову енергостанцію побудувати 5 років. Тому той дуже короткий час, який в нас був, зроблено дуже багато. І чи можна казати, що ми повністю готові? Ні, завжди є що покращити. Чи можна сказати, що зроблено багато і максимально? Думаю, так. В якому стані зараз ЗАЕС? ЗАЕС в холодному станові, загрози вибуху там немає від слова зовсім. Що буде, якщо підірвуть ЗАЕС і чи можна буде її відновити? Якщо її підірвуть, ні, себто її ніколи не можна буде відновити. Бо якщо реактори зруйновані, то це реактори зруйновані. Шансів не буде. Важко гадати зараз, що буде. Зрозуміло, що інтерес України максимально швидко відновити ЗАЕС і повернути в систему після звільнення. Зрозуміло, що московити зроблять все можливе, щоб не дати нам повернути цю станцію в систему. Тобто вони знищать все, що можуть знищити. Що буде на виходу? Нема такого досвіду в світі. Будемо дивитись, розбиратись, робити все можливе, щоб вона повернулася.